Привітики всім! Запрошую вас до перегляду. Неочікувана поїздка в вихідний день на барахолку. Але, в принципі, не лише на барахолку, а і на книжковий базар, і за пакуванням для моїх свічок, тому що я буду продавати ще свічки. Все-таки вирішила а, все, що я створюю, а, потрішечки продавати. Швиденько мій інстаграм, і можна багато чого цікавого купити на подарунки. Давайте буду далі показувати, тому що я там буду коробки купувати, все, що буду купувати, все, що буду розглядати, дивитися, я буду показувати. <laughs> Чоловік в шоці. Знов багато лишнього говорю. Так, зайшли ми з вулиці Степана Бандери. Це тут початок такий. О, тут люди продають все, що в них є вдома. Тут більше не те, що перекуплюють, а те, що люди оце виносять зі свого дому. Я вже, в мене є вже одне відео, таке, здається, одне чи так. Одяг продають, речі, які вдома. Дивіться, які люди хрустальні рюмочки продають, красиві.
Шесть.
А, шесть, шість.
Ну, шесть, там просто я вытащил.
А, шість, вибачте, да, шість, шість штучок.
Да, шесть. Те ж девятьсот, а нижние тысяча двести.
Ага. Ой, дуже класно.
Это история.
Дуже. Так.
Так, шесть.
Ми вже вдруге купуємо цього мужчини. Тут він не хоче, щоб його показували з епоксидної смоли. Ось такі він, він робить.
І я не все, не все достав. Зараз все покажу.
Він ще не все достав. Це, знаєте, де він знаходиться, цей мужчина? Тут біля епіцентру одразу тут вивіска, і тут він стоїть постійно.
А все, дивіться, ша- шашки і шахмати, от такі з тризубами теж я роблю.
Оце він таке робить. Ми вже вдруге щось в нього тут купуємо. Ну, коли тут знаходимося, то щось постійно в нього купуємо. Щось нам подобається його роботи.
Так.
Коротше, сподобалась мені отака ваза, дуже сильно. Оцього. Дуже гарно. Коротше, одразу, дивіться, одразу біля епіцентру надпис. І тут багато різної посуди. Вони продають в ящичках, да? Я не знаю, звідки ця посуда, напевно, десь з Європи вони скупляються. Ну, вона тут різна, цікава. Я ось такий підсвічник візьму.
Ви подивіться, яка красота. Вона трошечки якби так брудна. Я не знаю, чи це беушна посуда, чи ні. Я ну, взагалі про це нічого не знаю, але мені цікаво, тут вони якісь різної форми. А тут ось є посуда навіть в формі букв. Дуже багато чого цікавого. Я завжди дивилась, коли тут ходила, завжди тут багато було багато людей. Дивіться, вони тут в ящичках. Але ніколи чомусь сюди не підходила. Тому що тут воно таке, якби то так накидом, але, але посуда реально варта уваги. Так що, де ви бачите скупчення людей <laughs> на барахолках, підходьте, вони не просто так туди підходять. Місце номер один, який ряд не знаю, здається, перший ряд. Я вирішила все-таки показати вам трішечки ще, як в магазинах. Це ті люди, які тут перекуплюють в тих людей, які виносять з дому щось і продають. Або десь за кордону закуплюють посуду і тут перепродають. Ви подивіться, кожна річ, абсолютно, кожна посуда якась особлива. Дуже мені це все подобається. Я це все, навіть якби були в мене кошти, напевно, не скупилась, тому що це потрібно, щоб подобалося всій родині. Тому якщо не подобається це кожному члену родини, то ви не можете скупляти там якусь барахолку для дому. То не є правильно. Так що я дуже рідко, але інколи щось купую для дому. Звісно ж, попереджаю, де я його купила. Дивіться, які класні речі. Навіть духи ось такі, дивіться. Обалдеть. Оце, за це я люблю барахолку, за історію. Ну, найбільше, що мені сподобалося за сьогоднішній день, це оця штука. І ваза. Дивіться, як гарно. Радіо грає. Репить, але все одно. Багато чого цікавого. Чайничок, дивіться, який красивий. Ой, телефончик на щось схожий такий був. Ну і книжковий базар. Тут я постійно. Бувають такі якісь вирізки, старі книги, я купую. Він тут доволі великий, мені подобається тут. Навіть сьогодні тут дещо куплю, вам покажу обов'язково. До книги відділ є з журналами різними за кордону. Вок. Різні тут газети є для ваших зйомок. Дуже класні, тут вибір дуже великий. Це саме на початку книжкового ринку, як йти.
Ось, дивіться. Супер. Ряд шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут дуже багато чого цікавого є, так що... Зайшла в квартиру і одразу, це не відходячи з коридору, я все розпаковую і бігом хочу вам все показати. Поки є світло, то я дуже все швиденько спішу показати. Так, були ми на Петрівці, повністю там скупили, що додому потрібно загалом, тому що там є магазин і кондитерський, і, як я вам показувала, і барахолка є, і книжкова барахолка, багато чого, і, і нового багато чого є. Показую. Це старі ноти, я не знаю, ну, я... це російські, да, вони, на жаль, української мови немає, тим більше е- ноти, то я їх купила. Так, була потрібна ще проволока, замість неї я купила ось ці вішалочки, які коштують десять штучок двадцять гривень. Я не втратила такої нагоди і взяла замість проволоки ось ці вішалки, які застосую для свого рукоділля. Такий підсвічник купила, він мені дуже сподобався, він новий, дуже гарний, він мені дуже-дуже-дуже-дуже. Так, в магазині кондитерів там також він є, карамель, здається, називається, на барахолі, одразу біля метро. А, таку формочку всякого кондитерського накупляли, тому що скоро ж День закоханих, і загалом і Пасха, Великдень, я вже помаленьку вже скупляюся і буду декорувати. Дивіться, які шоколадні смаколики також взяла. Скільки вони там коштують, не знаю, сто грам цінника. Не знаю, не бачу вартості. Чоловік розраховувався. Ось такі шоколадні барвники ще взяла. О, я, до речі, в магазинах не бачила таких барвників, саме харчових. Ось таку скалку взяла. Це мені більше для глиняних моїх поробок, які я буду робити. Горішки. Сьогодні зробимо зі згущенкою. Там все в магазині кондитерів накупляли оце все. І будемо робити сьогодні горішки зі згущенкою. Це теж таку взяла там, щоб в коробочку все пакувати. У мене для моїх робіт коробки взяли різні. І найбільшою покупкою, якою я задоволена, це ця книга Матісс. Я вже давно на неї дивилася, неодноразово звертала увагу. Вона була завжди недешева. Сьогодні, я не буду говорити вартість, але сьогодні я просто дуже задоволена, що я її взяла. Це покупка мрії з барахолки. Я зазвичай багато грошей не беру на барахолку, бо їх там стільки не візьмеш, можна і залишити. Буду відверта. Але Матісс – це, напевно, мій найулюбленіший художник. Най. Я... Мені його всі роботи подобаються.
Ну, можна сказати, абсолютно всі. Ви подивіться, яка, яка витонченість. І кольори в нього він завжди гарні передає, і абстракції його красиві, і жінки, яких він малює, дуже гарно. Ну, мені його роботи, мені його роботи просто по душі. Це його одна з найвідоміших картин. І ще тут, Боже, я мріяла про цю. Ця мені робота, Боже, я так хотіла цю книгу. Це теж моя одна із улюблених робіт. Саме цікаве, да, що мені подобається в цій книзі. Зараз, зараз вам все покажу. Дивіться, ми знімаємо цю обгортку. Естетика. Матісс. Це, це мрія. Це була моя мрія. Я дуже рада, дуже просто. Все розложила, я дуже швиденько спішила, просто щоб вам показати. Все, буду зараз робити горішки.
Буду відверта, я вперше роблю горішки саме з покупних горішок. Ну, я завжди пекла. Раніше в нас була в селі формочка, я завжди пекла. А це так вперше зробила. І я думаю, що це буде не востаннє. Ну, згущенка таку ми взяли в кондитерському магазині, можна, вони продаються скрізь різні. Берете, яку ви хочете. Але чи варто, я хочу наголосити, чи варто брати, чи ні, я кажу так. Дуже-дуже смачно.
Друзі, я впевнена, вам відео сподобалось. Тож підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Для мене це дуже важливо і дуже приємно. Це я вам показую свою нову картину та свічечки, які я розписую. Все можна подивитися в мене в інстаграмі, тож переходьте обов'язково, вибирайте подарунки, інтер'єрні картини. Все це я роблю вже тривалий час і вирішила з вами, мої підписники, ділитися. Тож, це одні із зараз трендових картин в текстурній техніці. Тут є пастель, акрилові фарби, картина покрита лаком. Дуже гарно. Так що заходьте в мій інстаграм, вибирайте подаруночки.